Місцеве самоврядування Прикарпаття Збройним силам України в Івано-Франківську відбулася друга благодійна спортивно-патріотична акція, присвячена дню героїв. До участі у змаганнях долучилися 32 команди всіх рівнів органів місцевого самоврядування, а це близько 350 учасників. Більше розкаже наша Ольга Нестерук. Міні, футбол, волейбол, настільний теніс, шахи та шашка це ті види спорту, в яких традиційно упродовж двох днів змагалися представники органів місцевого самоврядування. Цього разу список розширився і до переліку додали ще й бадмінтон. Бадмінтон змушує нас приймати швидкі рішення в наших умовах, в умовах такої технологічної епохи. Швидкість прийняття рішення і правильного рішення це дуже важливо. Тому для депутатів всіх рівнів це також вид спорту, який буде їх стимулювати до кращої розум. Я. Мової праці і правильних рішень попередні роки такі змагання серед депутатів усіх рівнів проводились задля того, аби обрати кращих для виступу на всеукраїнському рівні. Спортсмени Прикарпаття традиційно показують змагання, на змаганнях всеукраїнського рівня дуже високі. Здобутки останніх п'ять років нас нам відомо, вони були незмінними переможцями всеукраїнської спартакіади серед збірних команд депутатів. Ну і приємно, що така чисельність сьогодні тут більше як 50% громад Івано-Франківської області сьогодні бере участь у цій спартакіаді. Зараз же повномасштабне вторгнення Росії змінило головну мету спартакіади. Це пропаганда здорового способу життя та допомога нашим захисникам. Як і на перші наші такі благодійні акції була умова благодійний внесок. цього разу, ми дещо його скажімо так децентралізували. Якщо попереднього разу ми домовилися, що збираємо тільки на Одну військову частину і такою частиною ми визначили 10 10-ту гірську штурмову бригаду «Едельвейс», То цього разу зважаючи на те, що в нас немає такого населеного пункту, з якої б його мешканці не воювали на фронті. У нас в багатьох населених пунктах е, е, сформовані і базуються військові частини. Тому в обласній раді прийняли рішення підтримати чи не усі військові бригади Прикарпаття. Ви повинні представити, як команда підтверджує документи, що у визначений період, а це був місяць часу, ви надали матеріальну допомогу якійсь військовій частині, яка базується на території Івано-Франківської області. І не обов'язково грошима. Ви могли придбати якесь спорядження військове призначення. Якщо загалом підсумувати, то ми зібрали близько трьох мільйонів гривень. Допомога дуже потрібна. розумієте, потрібна увага, потрібна підтримка. Потріб... Хлопці відчувають те, що їм реально приходять дрони, їм приходять тепловізор. Розумієте, що таке дрони? Я сказав, тільки одного зупинісь на цьому. Це очі. Розумієте, це очі. Це очі, які допомагають зберегти життя, і це очі, які допомагають виявити і знешкодити ворога. Ми дійсно говоримо про те, що всіх об'єднує спорт, всіх об'єднує спорт заради миру. Щодо змагань, то здобути перемогу з поміж інших футзальних команд вдалось делятинській селищній раді. А от лідером у волейболі стали гравці Рожнівської сільської ради. Основний момент це підтримка збройних сил України і збір. Коштів, фінансова допомога, а попри то ну спортивне свято, яке додає якоїсь такої віддушини у, повсякден, у повсякденному житті, але тільки завдяки збройним силам, дякуємо їм, що ми мали змогу провести таку патріотичну спортивну акцію. Як сьогодні. В індивідуальному виді спорту шашки перші місця здобули депутатка Надвірнянської міської ради Ірина Кащенко та депутат обласної ради Микола Вітенко. Першість у шахах серед чоловіків виборов Тарас Боднарук – представник Коломийської міської ради, а серед жінок Наталія Чаплинська. Це було сім учасниць, якими я змагалася. Мала один програш, перший. Щось мені ну, якось емоційно було якось складніше налаштувати а потім пішли перемоги, якийсь такий азарт з'явився. це. все, що ми зараз робимо, і чому ми це робимо? Це є настільки важливо, тому що кожна малесенька перемога кожного українця. Це кожна крапелька вкладена до перемоги нашої спільної над лютим ворогом. Переможцями у Бадмінтоні стали депутатка Делятинської ради Мирослава Северилова та депутат Долинської міської ради Святослав Демит. Перші місця у настільному тенісі вибрав депутат Городен. Військово міської ради Ігор Терлецький і депутатка обласної ради Антоніна Мірус. Цей період до спартакіади я не можу сказати, що я просто склала руки і нічого не робила. Я готувалася до спартакіади. Учасниць було більше ніж минулих років. Їх було 14. і Першого погляду здалося все легко, але цьому передувала підготовка. У результаті змагань перше загальнокомандне місце за Івано-Франківською обласною радою, друге здобули депутати Делятинської селищної ради, третє представники Долинської міської ради. Нагородження цих команд відбудеться під час чергового сесійного засідання обласної ради.